Уже традиційно напередодні Дня вчителя у Народному домі відбуваються урочисті заходи. Цього року вітали вчителів 3 жовтня. Кращим педагогам з нагоди Дня працівників освіти вручили грамоти обласної та районної державних адміністрацій та районної ради. Усіх освітян із професійним святом привітали голова райдержадміністрації Ярослав Окрепкий, голова районної ради Володимир Недзельський та начальник управління з питань освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Іван Божаківський. Після вітань для освітян виступили хореографічні та вокальні колективи району, які подарували масу теплих слів та позитивних емоцій.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти.